Сиджу я, значить, така собі в постобробці і розумію, що четверте відео на каналі роблю і ще жодного разу з вами не привіталась. Тому добрий ранок. Я так стомилась за цей тиждень, що саме час зануритись у м'яку теплу кицю, а краще розказати про кицюнів у фотомистецтві. Весь світ належить котам. Ми побудували міста, винайшли фотографію і створили соцмережі – усе заради них. Від перших дагеротипних знімків до сучасних інстаграм-зірок коти завжди були у центрі об'єктиву. Тож давайте разом зануримося в історію фотографії крізь призму пухнастих завойовників людських сердець. Інтернет-джерела стверджують, що ось це не це. Ось це перша фотографія кота в історії, і датується вона приблизно 1880 роками. Проте від моменту винайдення Жозефом Ньєпсом фотографічного апарату в 1826-му до цього фото минуло більше 50 років. То чим вони, бляха, там займались? Історія фотографії домашніх тварин бере свій початок з ранніх днів розвитку фотографії в цілому. Проте тоді це не було такою поширеною практикою. Перші знімки тварин взагалі зробили такі новатори, як Луї Дагер і Вільям Тальбот, проте тоді це мало для них наукове забарвлення, вони використовували нові технології, практикувались і, в принципі, ці знімки мали більше якесь документальне значення, наукове значення, але не були художніми творами. Ось це, наприклад, фотографічна репродукція кота, зроблена у 30-ті роки Тальботом шляхом створення позитивних відбитків з одного негативу. Техніка, яку він назвав калотипією, калотип, калос – краса, типос – відбиток. Це є фотографічна репродукція картини Бербанка, «Улюблений кіт», так вона називалась, і він на той час в 30-ті роки в Британії виставляв свої картини тварин. Ось це не кіт. Проте це також свійська тварина і навіть відома точна дата цього знімку. Цей дагеротип корови перед сільськогосподарським обладнанням був зроблений в 1842 році у Римі Жозефом Філібером Жіро де Пранже і, можливо, є першою фотографією реальної тварини.
Але в мене досі виникає питання: як між першою фотографією корови і нібито першою фотографією кота прірва у 40 років? Ось це, наприклад, дагеротип собаки, і датується він між 40-ми і 50-ми роками. Але інтернет стверджує, що перша фотографія кота була зроблена в 80-х. Серйозно? Після постійного вдосконалення процесу фототехніка Тальбота була показана ширшому колу суспільства десь в 40-х роках, проте тільки в вибраних деяких студіях. Ці студії призначалися для культурної еліти і фотографували переважно людей. Проте одного дня прийшла до Ніколаса Хенемана цікава клієнтка, письменниця Мері Мітфолд. Це відбулося в 1847 році, і принесла вона на сесію портретної фотографії свого собаку. Фотограф, напевно, був здивований, проте клієнтка наполягла, і добре виховане цуценя залишалось нерухомим протягом 4 хвилин. Але я думаю, що йому було просто нудно. Корови – це прикольно. Собаки – це весело, але ми тут зібрались виключно заради котів. І в Гарвардському університеті вважають, що саме ось це найдавніша відома фотографія живого кота, і була вона зроблена ще в 1840-х роках. Цей дагеротип кота показує котів у звичному для себе середовищі біля їжі. І хоча в 40-х роках час експозиції вже зменшився до 20 секунд, можливо, той, хто фотографував, а автор, до речі, нам невідомий, хотів якось відволікти його, налив молочка у миску, і кіт все одно вийшов, на жаль, розмитий. Прогрес не стояв на місці, і вдалі експерименти з фототехнікою призвели до зменшення часу виготовлення та самої вартості фотознімків. Як і зараз не всі люблять фотографуватися, тоді фотографи придумали таку цікаву послугу фотографування домашніх улюбленців. І, до речі, на той час фотокартки з такими домашніми улюбленцями стали досить популярними серед багатих власників. У 60-х роках досить популярними стали кабінетні картки розміром 108 на 165 см, і їх можна було легко дарувати один одному, а виготовляли їх за допомогою альбумінового процесу. Це є спосіб друку фотографії за допомогою тонкого аркушу паперу та яєчного білка. Окей, ми зрозуміли, що ось це не перша фотографія кота в світі. І взагалі дарувати один одному зображення з котиками – це не винахід людей 21 століття. Проте, як щодо мемів?
І тут перші люди теж в прольоті, тому що першим котомемологом слід вважати Гаррі Пойнтера, і він навіть зробив це ремесло прибутковим. Став він відомим завдяки серії фотографій брайтонських котів, які він зробив у 1870-х роках. Пойнтер фотографував котів, які займались звичайними котячими справами, наприклад, відпочивали, пили молоко, спали у кошиках. Проте його фотографії стали ще більш відомі, коли він почав розміщувати котів у непритаманних для себе смішних позах. А збільшив комерційний потенціал він своїх фотокарток, додавши підписи типу «Happy New Year» або «Very many happy returns of the day». У той час, як Пойнтер цілеспрямовано займався фотографуванням домашніх улюбленців, Гаррі Фріс потрапив у кар'єру мемолога чисто випадково. Колись за святкуванням днем народження у колі сім'ї хтось приніс такий паперовий ковпак на голову. Всі почали один одному по колу передавати. Останнім за столом виявився кіт, який взагалі не брав участі в цьому святкуванні. Всі почали сміятися. Гаррі Фріс сфотографував цього кота в ковпаку, всі були просто в захваті. Він поніс цей знімок до друкарні. Чомусь це викликало якусь таку шалену популярність цього знімку, і друкар вимагав ще. Чи фотографії були якимось чином підроблені, чи Фріс вводив якісь речовини своїм домашнім улюбленцям. З цими питаннями він стикався на кожному кроці. Він постійно запевняв журналістів, що жодних нелюдських методів він до своїх моделей не застосовує і що терпіння є головним інгредієнтом для отримання таких фотографій. Він потім почав навіть позичати в своїх сусідів домашніх улюбленців і орендувати їх в зоомагазинах. Але деякі джерела стверджують, що він використовував і дроти, і шпильки, і навіть їх газом. Містер Фріс не розповідає, як змушує своїх моделей залишатись в таких складних позах. Йдеться в підписі до статті Life Magazine від 1 березня 1937 року. Він зізнається лише в тому, що прив'язує до їхніх лап предмети на кшталт виделок і голок. Ймовірно, він також використовує приховані дроти. Але жодна з організацій захисту тварин не звинуватила його, і всі тільки хвалили його роботи. В історії фотографії вже відомі випадки фіксувати живу природу за допомогою таксидермії. І взагалі сам Фріс зізнавався, що фіксує своїх кошенят і цуценят на витримці 1/5, що є доволі повільною для такої складності сцен.
Тому закрадаються підозри про те, чи не використовував він набитих тварин, хоча він це заперечував. Але в той час таксидермія викликала у людей більше захоплення і інтерес, ніж засудження. До речі, ліричний відступ. Кар'єра Фріса тривала 50 років, і в 1953-му він покінчив життя самогубством після того, як у нього діагностували рак. Якщо пошукати, то історії вже відомі випадки демонізації відомих та успішних людей, і публіка любить бачити теорії змови там, де їх нема. Люди і зараз використовують фото і відео костюмованих домашніх улюбленців і навіть монетизують їх у соцмережах. Засуджую. Подумайте самі. Доказів, що він робив щось жахливе з пухнастиками, немає. І стверджувати зараз щось, коли немає ні власників цих домашніх улюбленців, ні свідків, я теж не буду. Проте, якщо тоді таксидермія була така популярна і викликала захват, то чому він не зайнявся нею з такими-то роботами замість фотографії? Це по-перше. По-друге, ви подивіться, як виглядають такі тварини. І заспокойтесь. З котами Фріса все гаразд.